Чесно кажучи, у мене неоднозначне враження від цих всіх подій, тому що якщо старатися, ну, не рефлексувати на події, а постаратись осмислити, то в мене чомусь виникають такі питання. А що було раніше? У нас що, щось змінилося раніше? Якщо це така масова корупція, а то, що вона масова, і те, що ми лідери в корупції в світі, то, напевно, це, ну, вже знають всі українці. То якщо ця корупція була, є, і дуже не хотілося б, щоб вона була в майбутньому, то що робили наші правоохоронні органи місяць, два назад, рік назад, два роки назад? Тоді що, цього нічого не було? Та ні, було. Мені здається, що це тільки верхня частинка айсберга. Нижню частину ми не знаємо, і те, що відбувається, мені здається, це такі як вирвані, знаєте, якісь елементи, фрагменти з якоїсь цілісності. Чому вони вирвані? Чи вони, ну вибачте мене, для показухи, чи вони для якихось політичних цілей? Коли ти бачиш елемент, а не цілісність, то не можна робити висновок про цілісність. Тобто я зараз не можу зробити висновки про те, що це, ну, якась така планова уже дія, яка буде на постійній основі діяти у нас в Україні. Дуже хочу в це вірити, що в нас почнеться справжня боротьба з корупцією, тому що ми, ну, ті, хто відслідковував, знаємо ту епопею по антикорупційному нашому бюро або по призначенню спеціального прокурора, якось воно так довго тягнулося, незрозуміло. Дуже непрості питання, чесно кажучи, з корупцією в Україні. То не хочу бути голословним і робити якісь там оцінки, висновки. Я думаю, що багато цікавого нас ще чекає попереду. І на завершення. Як на мене, <clears throat> з корупцією треба боротися різноманітними шляхами. І шлях, скажімо, кримінальний, тобто через покарання, через суд, він тільки один. І це боротьба, знаєте, із хвостом, а не з головою. Це боротьба з наслідками. А взагалі-то причина в іншому. Треба розібратися, які причини у нас корупції. А причини у нас будуть в системі, а не в окремо взятих людях. І в мене зараз вже на завершення дуже таке ще жирний знак запитання. Цих ми забрали. Ще цікаво буде подивитися, яка там буде в них відповідальність, а чи будуть кримінальні справи, а чи вони дойдуть до суда, а які будуть рішення суду, а які будуть приговори. Ну, тут, тут дуже цікаво було б це все діло відслідкувати. І тоді ще виникає таке питання, ну а що буде далі? А все-таки причина в першу чергу в системі. І от міняти треба систему, і до цього, ну, вибачте за каламбур, треба системно підходити. І м, зараз ми поміняємо поганих, корумпованих держслужбовців на хороші. А де гарантія, що ті хороші через місяць, через тиждень не стануть корупціонерами? А де гарантія того, що вони вже не корупціонери? Не хочу обливати, як кажуть, грязю всіх своїх в минулому, скажімо, колег по держслужбі, бо я маю досвід державної служби. Але глибоко переконаний, що корінь зла у нас взагалі-то в системі. І от про це варто буде якось окремо, можливо, поговорити.